Кожен день від різних перемогойобів ти чуєш одну тезу: жодної паузи, жодного заморожування війни між Україною та Росією не повинно бути. Повинна бути лише перемога, і найцікавіше те, що ніхто навіть не може описати, що означає ця перемога. Це вихід на кордони 91-го року, чи це розпад Росії, чи це українська армія, що йде по Красній площі в Москві. Такі поняття, як СВО та перемога, дуже схожі між собою, адже жодної конкретної мети вони не несуть, а ті цілі, про які нам говорять, постійно змінюються з обох боків. І також смішно, як державні посадовці та медійні пропагандисти з обох сторін називають військовий конфлікт війною, хоча юридично жодної війни немає. Спираючись на юриспруденцію, війни немає, і ті, хто це влаштував, просто обманюють народи з обох сторін. Тепер повертаюсь до теми заморожування війни. Якщо серед твоїх знайомих чи колег є люди, які активно виступають проти заморожування війни і відповідають телемарафонськими штампами про те, що Росія нападе на нас через кілька років після заморожування, то просто усвідом один факт. Так, нам потрібне заморожування, нам потрібно пожити хоча б кілька років у мирі. Це вже буде досягнення, це вже буде відрізок часу, коли можна буде або досягти повноцінного миру, або підготуватися до того, що Росія ще раз нападе. Абсолютно не думаючи своєю головою, люди зараз масово повторюють цей тезис, що Росія нападе. Мовляв, який сенс у цьому заморожуванні? Ми усі підемо штурмувати Берлін, якщо буде заморозка, і так далі. Дайте людям пожити хоча б кілька років у мирі. Кожного дня гинуть сотні солдатів, щодня викрадають сотні чоловіків по всіх містах України. Це потрібно зупинити на кілька років, та хоча б на рік. Замість того, щоб перемагати Росію, ми просто як нація самі себе утилізуємо об російську армію. Якщо це мета цієї так званої війни, та власне це так і є. Так, мета цієї штучної війни – зачищення України від українського населення. Ти, звісно, навряд чи це доведеш людям, у яких у голові тільки телевізор, тому просто хоча б усвідом це для себе. Відсутність реклами і повна свобода слова у моєму телеграмі. Підписуйся.